Росія напала. Напала підступно, напала жорстоко. У нас був ступор, просто ступор, у нас був просто шок, у нас був стрес. Ми не розуміли, чому, а за що, а що це таке робиться. Та ми всі це пережили. Оце така несправедливість. Потім було друге, потім була мобілізація, потім була злість, супротив. І ми вистояли, дякувати Богу. А потім що? А потім вигорання. Бо, ну, скільки ж можна? Рік, ну два, ну <laughs> два з половиною, а тут уже 3,5. І от тут дуже важливо вийти з цього етапу вигорання і перейти в етап стабілізації, і стабілізуватися, і жити нормальним життям в ненормальних умовах. А для цього треба слідуюче, от, виходячи з мого досвіду, перше, це треба прийняти цю війну і розуміти, що Господь Бог чомусь її послав, дав як випробування України. Можна по-різному відноситися зараз до моїх слів. Я не знаходжусь на фронті, я не знаходжусь на нулі, я знаходжуся в тилу. Ну, вік у мене такий вже не військовий, скажімо так, поважний. Уже 66 років. Здається, ну якби радити легко, але я знаю про те, що це правильно. Треба прийняти цю ситуацію. Я не говорю одобрювати її, я не говорю любити там росіян, я не говорю там шукати добрих русських. Ні. Нам треба просто не відштовхуватися, не злитися, відкинути ту всю ненависть, ті всі мати, ті всі прокльони. Нам треба просто прийняти цю війну і зрозуміти, що кожна війна дається нам для чогось. Людству, зокрема Україні. Це те випробування, яке має зробити нас сильнішими і яке, на мій погляд, після завершення війни має свого роду преобразити Україну в зовсім інший устрій, в зовсім інше державно-політичне утворення.